Начальнику Шевченківського райвідділу Гринцевичу від головного редактора інтернет-телеканалу ТВ «Прихована Правда» Ірми Крат. Заява. Я, Крат Ірма Миколаївна, головний редактор інтернет-телеканалу ТВ «Прихована Правда», ТВ Правда.ком, повідомляю вас про те, що 1 грудня 2013 року колектив нашого телеканалу заселився до хостел-сіті за адресою Софіївська, 2, квартира 10, де нас викрала невідома особа, яку заселили до нашої кімнати безоплатно і без документів. Ним був викрадений ноутбук вартістю 11 тисяч гривень, подарований особисто кандидатом в народні депутати України Віктором Пилипишиним. Злочинця не було знайдено у зв'язку із тим, що хостел порушив всі норми законів України, не записавши дані з паспорту. Того ж дня керівник хостела Ротар Христина запропонувала мені особисто безоплатне проживання в хостелі для всього колективу телеканалу та 2000 гривень. Від грошей я відмовилася і попросила БУ ноутбук, з якого б можна було... Ой, Господи.
Беріть.
Нічого, нічого, нічого. Так, з якого можна було проводити пряму трансляцію. Того ж вечора Христина Ротар подарувала нам БУ ноутбук вартістю 1500 гривень. Прописом 1500 гривень, бо домалюють, скажуть, що за 15 тисяч гривень вона дарувала. Наступного дня Ротар повідомила про те, що мала розмову з працівником СБУ на ім'я Сергій, який їй сказав, щоб вона нас виселила. На нашу відмову покинути приміщення, за яке ми не відмовлялися платити і платили до цього за добу удвічі більше, Ротар зірвала подарований ноутбук з прямої трансляції. Вже наступного дня накинулася з кулаками особисто на мене. Після цього вони позбавили нас інтернету, щоб ми не могли проводити прямого включення з балкону з видом на Майдан, висвітлення Євромайдану. Після того, як ми придбали модем, щоб продовжувати трансляцію, яка не залежала від їхнього інтернету, Ротар вимкнула світло в усьому під'їзді на цілу добу, чим завадила нам проводити пряму трансляцію. 5 грудня о 15:00 Ротар найняла бандитів в кількості 4 осіб, які жорстоко побили мене та адвоката нашого інтернет-телеканалу Веремінка Олега. Після цього 9 грудня 2013 року близько 21:00, у той час, коли вся знімальна група була на Євромайдані, за вказівкою Ротар Лариси були зламані сейфи в нашій кімнаті, зірвана камера, яка проводила пряме включення крупним планом з видом на Майдан. Всі, хто проживав у цьому хостелі, навіть Іноземці були з речами викинуті на вулицю. На дверях надпис «Хостел на ремонті». Оглянувши речі, було з'ясовано, що зникли гроші у Ольги Костенко близько 3000 гривень та документи, що належать телеканалу ТВ «Прихована Правда». Близько першої години ночі в ніч з 9 на 10 грудня, у той час, коли ми перебували у під'їзді будинку того хостела, в якому ми проживали, нам погрожували невідомі особи фізичною розправою, яких, скоріше за все, наняла Ротер Лариса. Прошу порушити кримінальну справу щодо мого побиття як журналіста проти організатора цього побиття Ротер Лариси та тих осіб, хто це виконав. Також хочу повідомити вас про те, що в разі, якщо зі мною чи будь-ким з колективу нашого телеканалу щось станеться, прошу звинувачити в цьому Ротер Ларису Анатоліївну. 10.12.13 рік.
Я поправлю, Кристина.
Ірма Крат. Крістіна, да?
Справ.
Христина, да? Так, Христина. Угу.
Ну, вверху, да, там еще.
Більш, і ще де?
Вон вверху, вон, где закончила предложение. Где пробел.
Христина, да?
И еще выше чуть-чуть. Вон Лариса, я бачу це.
Запись проводилась при свидетелях.
Выше, выше.
При свідках, так.
И
При свидетелях.